Готель Трансатлантик, що знаходиться в Гьойнюці біля Кемеру, Туреччина, нам дуже сподобався, дуже його рекомендуємо. Дуже гарне ставлення. Турки дуже добре все готують. Молодці, великі організатори. Дуже багато конкурсів для дітей, анімації для дорослих. Єдиний мінус, який я сказала, це коли вже виселялася, це те, що дуже проблемно взяти якийсь лежак. Особливо з 3 до 6 вечора на басейні. І зранку ми ходили на море, також дуже важко взяти лежак. Один знаходили і втрьох постійно поочередно купалися. А так взагалі приходять раніше, займають лежаки. От зараз 1 година дня, людей немає, але всі лежаки зайняті. Шезлонги безкоштовні. Харчування 5 з плюсом. Дуже багато всяких різноманітних страв. Зонтики безкоштовні. Коктейлі скільки хочеш, стільки пий, дитячі, дорослі, які хочеш. Гори, краса природи неймовірна, дуже сподобалось море. Чисте, прозоре, тепле. Так що рекомендую готель Трансатлантик в Гьойнюке для відпочинку сімейного з дітьми. До побачення.